Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – підтримка українського бізнесу. Минулого тижня відбулось засідання Ради національної безпеки та оборони, присвячене економічній безпеці та стабільності під час дії воєнного стану. Зокрема, обговорювали заходи, що дозволять розширити можливості українських підприємців для більш активної економічної роботи. Чому це так важливо? Почнемо з того, що Україна поступово переходить до політики опори на власні ресурси. Ми повністю довіряємо нашим союзникам та партнерам, але, вочевидь, маємо самі максимально мобілізувати наявні резерви. І найбільшу підтримку в цьому може надати саме український бізнес, коли його активно підтримує держава. Щоб стисло окреслити ситуацію, наведу кілька цифр. З початку широкомасштабної російської агресії український бізнес попав у скрутну ситуацію. За двадцять другий рік середній виторг впав на сорок відсотків. Залежно від наближення до зони активних бойових дій, від двадцяти до сорока відсотків скоротилась кількість співробітників. Майже двадцять відсотків українських компаній, які не закрились, були змушені скоротити випуск продукції. Але попри величезні складнощі воєнного часу, за попередніми підрахунками, український В В П у двадцять третьому році збільшився на п'ять відсотків. При цьому доходи державного бюджету за двадцять третій рік зросли майже на вісімсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень або майже на п'ятдесят відсотків порівняно із двадцять другим роком. Отже, маємо підстави для обережно оптимістичного висновку. Український бізнес активно пристосовується до вимог воєнного часу, а в певних моментах навіть демонструє готовність до зростання. Одним із факторів виправлення кризової ситуації стала підтримка бізнесу з боку держави. Наприклад, за державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» фінансування отримали майже одинадцять тисяч суб'єктів підприємницької діяльності на загальну суму сорок чотири і п'ять мільярда гривень. Значні показники зростання показали підприємства оборонного сектору, що отримали державне замовлення. Також відзначу, що за минулий рік на облік в органах податкової служби в Одеській області стало майже двадцять три тисячі новостворених платників податків. І це, до речі, гарний показник діяльності обласної військової адміністрації на чолі з Олегом Кіпером. Однак потенціал розвитку українського бізнесу стримується певними особливостями режиму воєнного стану. Виникла нагальна потреба у запровадженні нової моделі взаємодії держави та бізнесу. Моделі, яка би більшою мірою спиралась на діалог та партнерство. І саме такі рішення прийняли на засіданні Ради національної безпеки та оборони двадцять третього січня цього року. А вже двадцять сьомого січня їх запроваджено у життя двома указами президента. Перший указ передбачає створення Ради з питань підтримки підприємництва. Цей новий орган має проаналізувати особливості ведення підприємницької діяльності в умовах воєнного стану та підготувати пропозиції для президента щодо шляхів розв'язання проблемних питань.
Другий указ започатковує всеукраїнську економічну платформу «Зроблено в Україні» під патронатом президента. Призначення ініціативи – забезпечити постійну комунікацію та координацію взаємодії державних органів, українського бізнесу, громадських об'єднань підприємців, іноземних інвесторів, політичних діячів, вчених та експертів. Стратегічне завдання новації – запровадити механізми синергії або взаємного підсилення бізнесу та держави, які дозволять Україні втримати та розвинути економіку та перемогти під час війни. Окремо хочу звернути увагу на те, що Володимир Зеленський назвав ці рішення моральним договором. Глава держави наголосив, що держава свою частину угоди з бізнесом виконує і що тепер важливо, щоб і кожен із підприємців в Україні виконував свою частину домовленостей, щоб бізнес сплачував податки, працював легально, поважав працівників і працівниць і точно не працював з Росією. Як забезпечити більше впевненості для бізнесу та більш прозору і білу економіку для України? Як за допомогою Ради підприємництва та платформи «Зроблено в Україні» виконати завдання президента, щоб було більше українських виробництв, більше українського продукту різних галузей? Як це буде працювати? Ексклюзивно для нашого проекту прокоментував голова Комітету з питань економічного розвитку у Верховній Раді України Дмитро Наталуха.
На моїй пам'яті це, напевно, вперше, коли президент наважився на дуже сміливий і потужний крок і в саму назву цієї платформи заклав «вироблено в Україні». Тобто у нас зазвичай протягом останніх тридцяти років культивувався цей комплекс меншовартості щодо українських товарів, щодо того, що українське завжди було чимось другорядним, чимось менш якісним, чимось периферійним, чимось таким хуторянським. І оце відчуття самопрезирства, воно складало дуже сильний відбиток на економіку України, тому що розвиток внутрішнього виробника, внутрішнього споживача гальмувався через нав'язування того, що імпорт завжди кращий. Нам завжди казали, що українське – це щось, що завжди програватиме імпортному. Краще продукти з Білорусі, краще продукти з Польщі, краще продукти з Є С, з Америки, з Туреччини, навіть з Китаю. Українське завжди ставилося на третє, четверте, п'яте, шосте місце. Ця рада покликана змінити саме це. Ця рада покликана зробити українське пріоритетним, а українського товаровиробника, напевно, першим гравцем в українській економіці. Ми говоримо про те, що в рамках цієї ради будуть запропоновані рішення, яким, яким чином надати пріоритет, наприклад, у державних закупівлях саме українським виробникам і українській продукції. Пріоритет розвитку саме українських аналогів того, що ми зазвичай імпортуємо. Підтримки щодо під'єднання до мереж, підтримки щодо відкриття і масштабування їхніх вже існуючих бізнесів. Тобто багато-багато різних інструментів, які матимуть одну єдину мету – просування українського інтересу в економіці України. Для початку, а потім, напевно, перейдемо вже й до експорту.
Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую всім за увагу.